Доброго дня, це програма «Art City і Ведуча Катерина Рай, ми знову тут з мистецькими новинами. Якщо хочете дізнатися про них, не пропустіть наш наступний випуск. Нова українська мрія у мистецькому арсеналі. Кожне час, кожна епоха. впливає на характер та мічці. Знайдіто все одно мрія – це, це особливий тип особи Ю відео арт у якості терапії. Сучасний алхімік презентував свої твори. Ну по суті, знаєш, це алхімічне, дійсно Тобто ви як маг? Ну, я да, я побоявся цього слова. Багатство, щастя, любов, статус, що є запорукою наших бажань. Як змінилася нова українська мрія, можна подивитися в мистецькому арсеналі на виставці сучасних українських митців. Мрія це завжди щось неймовірно прекрасне і недосяжне, від чого мороз шкірі, щось, чого прагнеш досягти. А досягнувши, іноді відчуваєш потребу знайти наступний об'єкт для бажання. Мрія може бути різна. Персональна, глобальна мрія цілих народів та країн. Сьогодні головна мрія України це зрозуміло мир. Але треба дивитись у майбутнє. Як розуміють свою нову мрію, власне, українці запропонували візуалізувати вітчизняним художникам. Традиційно, юльський номер журнала «Хопс» освящен інвестиціям в Це арт-номер, так називаємо. В этом році ми подумали про те, как художники или вообще культура может помочь новой Украине. Произошли изменения не только в политической сфере, да, но мы, у нас на лицо экономический кризис. Мы подумали о том, как культура может помочь экономике. Мы сделали арт-номер, который посвящен как раз инвестициям в культуру, как инвестициям в будущее Украины. А вы сами инвестируете в искусство? Я да, я инвестирую в искусство. Я недавно приобрел на небольшой выставке очень интересную работу. Це такий об'єкт, на якому написано розпродажа коктейлі Молотова». Куратором виставки обрали куратора мистецького арсеналу Олександра Соловйова, на рахунку якого спецпроекти Арсеналі 2012 «Анлімітед» на виставці ярмарку Арт Київ Контемпрарі та багато інших. Чи я хочу з вами поговорити о українській мічці. Чем она заключается, как она изменилась с ходом времени и как на твой взгляд справились задачи ее иллюстрировать украинские художники? Каждое время, каждая эпоха, она влияет на характер этой мечты. Понимаете, то есть все равно мечта это как бы это особый тип воображения. Художники у них нету какого-то такого вот что ли одного одного видения. Это это как бы система каких-то индивидуальных кодов. індивідуальних прочтіння індивідуального какого-то відідня своїх снов, гльоз, е, метафор. Всі художники бачать українську мрію по-різному. Хтось у закритих дверях, хтось у космічних просторах, хтось у кримських пейзажах. Хтось бачить шлях до мрії складним та тернистим. Цього на виставці Українська мрія представлено роботи понад 40 авторів, серед яких вже знайомі Арсен Савадов, Василь Цаголов, Олег Тістов, Олексій Сай, Ігор Гусів, Максим Мамсіков, Олександр Ройбурт та інші. На мрія українського мистецтва це, звичайно, стати в рівень з європейським, не відставати від світових тенденцій. У чому ж полягає головний секрет цього процесу? Арці дізнавалися у представника аукціонного будинку Філіпс. Як ти вважаєш, вот як представитель аукціонного дому Філіпс, українське искусство на сьогоднішній день на артсцені, так сказати, яке місце за позицію займають і е -е, інтересно ли оно з точки зору інвестицій? Нет, безусловно, интересно. А, к сожалению, что, в принципе, российское и украинское искусство, а именно рынок, а только развивается, это такой ребенок, еще на самом деле. Без поддержки коллекционеров и каких-то ключевых игроков на рынке будет сложно художникам выйти на мировой рынок. На самом деле в Украине есть очень много сильных художников, сильных имен, но опять же, любой художник станет. интересно для інвестицій только при поддержке местного капитала. То есть все таки должны бути вложения в развіть да, да. засловно. Тобто тандем художник Ми звернулися до генерального спонсору заходу інвестиційної компанії Артстренд, яка останнім часом дуже активно підтримує всі мистецькі заходи в Україні та за її межами. Їх мрія підняти імідж українського мистецтва. Я считаю, конкретно я, как и мои коллеги из Арстренд, мы вместе считаем, что украинское искусство очень недооценено в мире сегодня. И совместно с Forbes мы делали этот проект, чтобы А. Во-первых, повысить имидж украинского искусства, и Б. Повысить и меджукраину. Ну и кроме всего прочего, естественно, так как у нас компания инвестиционная, мы видим инвестиционную привлекательность. Кроме культурной недооцененности, это еще инвестиционная недооцененность. Мы все знаем, что раньше, чтобы выйти на рынок высокого, надо было минимум быть квалифицированным инвестором, иметь 200-250 тысяч долларов и, и далее. А мы предлагаем же такую услугу, когда ты можешь путем покупки части акций прикоснуться к великому. За звичаєм, цього року журнал Forbes запропонував новий рейтинг найуспішніших художників України, до якого увійшло 25 імен. Арціті не змогли оминути своєю увагою цей факт і вирішили потеревенити з експертами. ще понравився рейтинг, який ви вместе з ніскількими експертами. Там досить велика експертна комісія. Предложили українському зрителю в этом году. Ви загласні з цим рейтингом? Я не то ж согласен, Я йому? Дело дело не в этом. Ми його представляем. Я доверяю, не доверяю. Ви можете доверять, не доверять. Это не имеет значения. Оценивають художник в Нам важно обратиться к уважаемым заслуженным экспертам, которые б могли оценить художник. Это главное. Перше місце віддали Борису Михайлову з капіталізацією 589 тисяч доларів. Друге місце Арсен Савадов, третє Олег Тістол. четверте Олександр Ройбурт, п'яте Василь Цоголов, шосте Жанна Кадирова, сьоме Сергій Братков, восьме. Анатолій Криволап. Мені цьому то проще, що моя десятка ідентична тому, що вийшло в результаті, Перша десятка. Ну там плюс-мінус може бути внутрі, внутрі там третього, четвертого, п'ятого. Для першої п'ятірки Форбс зібрав всі доступні дані про продажі на зарубіжних та українських аукціонах, підрахувавши таким чином їх капіталізацію. Сукупна вартість першої п'ятірки перевищує півтора мільйона доларів. Експерти, в общем, нет основания им не доверять. И количество их было, в общем, оптимальное. И э, те вопросы, на которые надо было ставить баллы, потом суммировать это, они, в общем-то ну, исключали вот такой чисто субъективный момент. А эксперт на комиссии справді велика. Серед більше, ніж 15 учасників – відомі галеристи, колекціонери, співробітники аукціонних будинків. Нужно ли учитывать при составлении такого рейтинга только уровень капитализации, или все-таки нужно учитывать и значимость художника, и его художественный это yeah, уровень? Это субъективный тогда момент получится. А согласны ли вы с на 25-м месте поставить? Да нет, не согласен, конечно, да, но... Ну Но... Или криволапа после нет, не после ридного, после ридного кто-то. Если говорить о криволапе, то смирить, криволап, как раз допустим. 8 место. Он у меня был гораздо впереди. Понимаете, там же такая капитализация. Это же это как бы показатели ну, ну, как бы публичные, протокольные и так далее, и так далее. Но вообще арт рынок это же такая конвенция, это договоренность покупателя. Ну у, допустим у Василия это было, у него были э, такие продажи, которые они не, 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 не вошли там в, Филиппс Филипс и так далее, и так далее. И, их покупал наш, там, цена, скажем так, да. Цены были вдвое больше указанных там справки. Там были вопросы касательно вот участия, ну, как бы не просто в выставках уважаемых, там, мною галереях в нашем пространстве. А это вот участвовали в художественном биеннале, участвовали вот в, в, в таких действительно выставках престижных за рубежом, которые то есть как он, собственно, ну, насколько он только вот как бы известный в узком круге своей, или, или, или все-таки он как бы уже известен где-то и за пределами да, нашими, да, что, собственно, и есть критерии. Коли останній раз ви казали слово люблю, коли в ви чули його, що ви відчуваєте, коли хтось зізнається вам у коханні? Арціті пропонує арт-терапію. Зустрічайте відео арт I love you». «The I Love You Project», представлений публіці з 3 по 5 липня в галереї «8-Bit», є світовим інтерактивним соціальним арт-проектом, який демонструє різноманіття людських особистостей і використовує відео, фотографію та звук для створення захоплюючих інсталяцій. Цифрова камера мікроскоп відтворює для учасників відеозапис Я тебе люблю на їх рідній мові. Я вас люблю. Звукорежисер Джуліан Шен з Німеччини записує волоси окремо і створює своєрідний музичний саундтрек, який включає коментарі учасників про любов. Я вас люблю. Я вас люблю. Все це поєднується з відео та зображеннями. Портрети учасників також є частиною проєкту, створюючи мозаїчну виставку людських облич. Камера мікроскоп створює несподівані портрети, які грають на контрастах. Відео редагували Кендрін Сміт, Сантіна Амато і Дебі Девіс. Мета проекту полягає у вивченні культури і об'єднанні людей різних соціальних категорій через мистецтво та любов. «The I Love You Project» вже був проведений в Іспанії та Німеччині і тепер, у часи великих потрясінь, продемонстрований у Києві. Виставка є результатом спільних зусиль фотографа, звукорежисера та відеоредактора. Проект є пересувним, і організатори мають намір відтворити його в багатьох країнах. Основною цілею є створення міжкультурного візуального діалогу для дослідження різноманітності поглядів, які існують в Києві, та об'єднання жителів у доступному контексті мистецтва. Основне повідомлення проекту таке: світ є мультикультурним, тому миру та любові між людьми різного походження не може бути досягнуто, якщо ми не почнемо пізнавати один одного. Організатори ідеї знайшли той інструмент, який, хоч трохи допоможе, об'єднати людей у спільні ідеї, та сподіваються не лише записати україномовне і російськомовне населення Києва, але й показати світу все розмаїття, яке існує в середовищі іммігрантів цього міста. Для того щоб представити нашого наступного героя, мало просто відвідати виставку його робіт. Мало й того, щоб з ним поговорити, і точно недостатньо декількох хвилин телевізійної програми. Димчук Геллері, як завжди, привезли з Одеси неймовірно цікаву людину. Книжник, філософ, дипломант мальтійського ордену святого Іоанна Єрусалимського почесний член асоціації бойових мистецтв В'єтнаму, але перш за все неординарний художник. Костянтин Скопцов. Одесские художники вообще таким особняком держатся, если говорить а вообще в целом арт-рынке Украины. И думаю, что делают это намеренно где-то. Вот есть такое: ну, не то чтобы чувство собственного достоинства у людей, но они считают, что как бы ну не надо им там дальше Одессы двигаться, потому что Одесса это есть Одесса, самодостаточный город со своими устоями и правилами. Ну вот что. Такое быть одесским художником для вас? Одесса – это симбиоз всех национальных культур. И поэтому, может быть, в Одессе, как нигде в Украине, впитали в себя э, художники с кровью и с молоком матери, впитали разнообразную энергетику, вкусы. И в их работах, наверное, отражается и, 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 то, что называется да, «энергетикой нации». И поэтому, может быть, и разнообразие приемов, и свое лицо, и, может быть, желание даже удержать его является э, мотивацией того, что детские художники, как вы сказали, немножко с держатся. А ну что же все-таки для вас тогда выставиться в Киеве означает? Для меня выставиться в Киеве э, – это, это этап. То у меня такое впечатление, что идет формирование национальной Вот національний мощної енергетики, сейчас. поэтому ну не выстроиться здесь просто просто була той вибух, яку б ошибка, которую я себе не простил никогда. На виставці в центрі кола представлені як живописні роботи, так і графічні твори художника. На перший погляд, різні за настроєм і наповненням, площинні та декоративні вони приховують в собі безліч таємних глибоких сенсів. За допомогою своїх творів художник пропонує глядачеві новий інструментарій для познання всесвіту. Пропонує зазирнути всередину себе. Давайте поговоримо о ваших роботах. От, наприклад, найярка і виділяючись. Ота вот робота мені напоминає. может быть, я, конечно, не права буду, але чем то где-то далена Жан Мішель Баскя. Может быть. Это работа 97-го года, эта работа была сделана, когда тогда делалась для французов, называется Tour de France. Поэтому здесь угадывается велосипед. Мне нравится, когда вы говорите, делалось для французов. Что значит для? Вы работаете на заказ? Собственно, работа не заказная, но в этот момент была общая высадка, и требовалась как бы работа, которая могла отвечать требованиям французов. Ментальности. Ментальности французов. Вот. И вот это вот наш, я поэтому Тур де Франс, французы понимают, что Тур де Франс. Но вот нет ли опасности у художника, который работает под чей-либо менталитет, французский, американский или английский, не найти или, может быть, утратить свое собственное лицо? Вы же все-таки одессит, не француз, правильно? Да, вот поэтому здесь, вот если вы пройдете, увидите, что здесь 5-6 лиц уже присутствует. Я считаю, что настоящий художник, он должен быть многолик, он должен перестраивать тех, он должен все время искать. То есть смерть художника все дать это доктрина доосов, да, что все, все, все живое, оно изменяется, оно зеленое, и все мертвое становится сухим. Я ну я могу ошибаться, но большая опасность у художника найти свою стилистику и в ней упокоиться. эти вот вещи, вот карты, напоминающие какие-то такие, не знаю, карты времен открытия новых земель. Ну, да. Да, вы знаете, здесь вот э, я э, вот э, семантически, да, подошел к этим работам, используя э, подход старых мастеров, миниатюристов, там, 12-го меньше века, да. Их э, всегда программировал материал очень дорогая была кожа и выделка кожи плеч. Поэтому мастер, когда подготавливал кожу, он был очень ответственен за то, что он делает. Поэтому я себе задавал задачу изначально, это сложно, обрабатываемый материал, там несколько слоев грунтовки, и поэтому, когда все сделано, очень ответственно надо подходить к этому. Суть, если говорить о семантике этих трех работ, этот триптих, Поэтому, знаешь, он левый, правый, да, и вот нечто посередине. Это символ троичной, божественной троичности. Посередине потенции, слева акция и справа реализация акции. Это троичность, присущая всем религиям, всем внутренним течениям, это символика троичности и э, некоторая как бы даже расшифровка трейдер, но моя личная расшифровка. И знаете, в данном случае я выступаю не как художник, и вот в этих остальных работах по нонной коже я считаю, что я здесь выступаю, как я манифестирую себя исследователем. А вот то, что мы видим по на коже, это по сути философские трактаты. Я сначала их прорабатываю. И, э, это Описання, візуалізація, фактично тексти. Тобто ви как маг. Ну, я, да, я побоявся б цього слова. Графіка Скопцова, що спочатку нагадує кабінет, но це величезний, детальний, переповнений алегоріями нескінченний світ, в якому погляду і розуму спочатку не буде на що спертися. Піфагоричні символи, цифри, шрифти, трикутники, кола, елементи у своєму первинному значенні. Ізотеричний фундамент робіт базується на захопленні містиками, провидцями, масонами, алхімією. Те, що я роблю, це внутрішня символіка, яка необходима для будь-якої нації. Це внутрішня філософія, внутрішнє зберігання будь-якої нації, любого будь народу, поки є внутрішнє зберігання, народ жив. Була програма Art City. Якщо хочете дізнатися про сучасне мистецтво, більше дивіться нас вже наступного тижня.